Днями нашій знімальній групі пощастило побувати на приємній події. Саме під час візиту працівники Добронадіївської центральної бібліотеки розпаковували нові україномовні книги, які надійшли від Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Така співпраця діє вже не один рік і має позитивні результати. Про нові надходження розповіла директор Людмила Якимчук.
Отримали з обмінного фонду Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого безкоштовно 179 примірників, які будуть оброблені і передані до бібліотек філій нашої громади.
Добронадіївська сільська бібліотека працює більше 40 років. Кожен бажаючий може знайти для себе книги з особливим ароматом і присмаком, які не залишать байдужими користувачів. А з новими надходженнями ця можливість збільшилася в рази.
Сьогодні мене запросила Людмила Іванівна допомогти розібрати нові книги, які їм надіслали до бібліотеки. Найбільше я люблю читати зараз це твори українських письменників, які колись були заборонені нас радянською владою, і зараз вони реабілітовані. Це і дисиденти українські, і люди, які повернули, творчість людей, яка повернулася із порога смерті. І, звичайно, читаю історію України. Вона мене дуже захоплює.
А яку літературу порадите дітям, сучасному поколінню?
Я раджу сучасному поколінню читати класику, яка перевірена вже століттями. І вона є популярна на сьогоднішній день. Нечуй Левицький, Панас Мирний, Франко, Леся Українка, Валер'ян Підмогильний.
Завітавши в сільську бібліотеку, можна вибрати книгу на свій смак і вік – художню, історичну, науково-популярну, дитячу. Бібліотечні працівники знають літературні смаки кожного читача і залюбки перечитують нові книги, а тоді вже радять книголюбам.
Я приходжу дуже часто в нашу сільську бібліотеку. Тут є багато різноманітних книг, які допомагають по навчанню. Я їх брала влітку, і це дуже гарне видавництво. Я є читачем художньої літератури. Мій улюблений письменник – це є Тарас Григорович Шевченко.
З початку повномасштабного вторгнення всі російськомовні книги були вилучені з відкритого доступу. Тому зараз вдвічі приємно спостерігати, як полички наших бібліотек поповнюються сучасними новинками.
Дуже цінна література, галузева, художня, дитяча.
Нові книги розподілять по сільським бібліотекам-філіям, і вже найближчим часом читачі нашої громади зможуть насолоджуватися новою якісною літературою.
Читайте, живіть, насолоджуйтесь кожним днем.